Зовсім чуже місто і невідомість, куди звернутися по допомогу. Це реалії родин, які через російську війну виїхали з власних домівок. Серед них була і сім'я Шаповалових із Луганська. Вони вже двічі переселенці. Держава розпочала реформу сфери соціальних послуг. У кожній з громад має з'явитися спеціальна посада кейс-менеджер, тобто працівника, який допомагатиме людям, що потрапили у складні життєві обставини. Як от переселенці, малозабезпечені сім'ї, маломобільні чи самотні літні люди. Що вже вдалося зробити, в наступному сюжеті дивіться.
Родина Шаповалових мешкає в Києві. Через війну вже двічі покидали власні домівки. У дві тисячі чотирнадцятому переїхали з Луганська до Сіверськодонецька, а з початком повномасштабного російського вторгнення перебралися до столиці. З собою взяли мінімум речей, сподівалися на повернення додому. Але згодом дізналися, що їхній будинок зруйнований. Вимушений переїзд для родини дався непросто. Спочатку мати з сином переїхала на захід України, а батько через роботу до Дніпра.
Ми виховуємо сина з інвалідністю. Сина з комплексними порушеннями, як з руховими, так і з інтелектуальними порушеннями. Це невербальна дитина, але ж у телефоні він кожного дня мені показував і нагадував про тата. Він в телефоні знаходив свої е, картинки своєї кімнати. Я недооцінювала цю глибину його е, е, переживань.
Зрештою, родина об'єдналася в Києві. У столиці було дуже важко з пошуком житла. Не одразу розуміли, куди звертатися по спеціалізовану допомогу для сина, але поступово десь за півроку вдалося обжитися на новому місці.
Це соціальні сеті були, або це досвід батьків якийсь, або це соцзахист, або благодійні фонди. Вони нам давали ці контакти, а складнощі в тому, що вони не адаптовані під індивідуальні потреби. То це може бути великий-великий список, але вони можуть бути не актуальні, зовсім не актуальні ці послуги, або ці люди не працюють з людьми з інвалідністю.
Якби у кожній з громад був кейс-менеджер, то родинам у кризових ситуаціях було б значно легше адаптуватися на новому місці. Такі посади поступово з'являються. Держава взялася за реформу сфери соціальних послуг.
Кейс-менеджмент – це спосіб організації надання соціальних послуг. Основним завданням призначеного спеціаліста, це може бути фахівець соціальної роботи або кейс-менеджер, він виявляє людину або родину, котра вже або перебуває в складних життєвих обставинах, або має якісь чинники такі вразливості і може опинитися в складних життєвих обставинах. Він проводить аналіз життєвої ситуації, він робить оцінку потреб.
І вже далі фахівець із соціальної роботи складає план виходу з кризової ситуації. Важливо, щоб його розробляли спільно з людиною чи родиною, що потребує допомоги. Тобто спеціаліст допомагає покроково розписати, як діяти далі. Кожен випадок індивідуальний, тому соціальний працівник може залучити до роботи й інших фахівців, чи то психологів, чи то близьке оточення того, хто потребує допомоги.
Як приклад розказати, є родина, котра внутрішньо перемістилася А, і вона розгублена, вона не знає, куди їй звернутися за медичним оглядом, які види матеріальної допомоги вона, на які вона має право. В цей момент тоді фахівець соціальної роботи, знаючи норми чинного законодавства, знаючи всі правила, знаючи, які суб'єкти є в громаді, до кого можна звернутися, він планує покроково з людиною ось цей етап виходу із складної життєвої ситуації.
Галузь соціальної допомоги переходить у онлайн. У Міністерстві соціальної політики повідомили, запровадили електронний реєстр кейс-менеджменту. Тобто відтепер кожен, хто звертається по допомогу, матиме спеціальний е-кабінет. Це заміна паперовим соціальним карткам.
І це зручно соціальному працівнику, бо він одразу бачить цю картину, може зафіксувати, виявити потреби тощо. І людині, тому що людина може на соціальному порталі подивитися перебіг того, як відбувається з нею соціальна робота, надати якийсь зворотній зв'язок по результатам, так би мовити, оцінити.
Що таке кейс-менеджмент і які його основні принципи? Головне про законодавство, яке стосується соціальної допомоги особам, що потрапили в кризову ситуацію, а ще форми обліку і принципи роботи під час візитів. Всю цю корисну інформацію соціальні працівники можуть довідатися із спеціального курсу. Його розробили фахівці благодійного фонду «Право на захист».
У цій лекції ми розглянемо кейс-менеджмент як технологію надання соціальних послуг, яка дозволяє об'єднати дії й ресурси всіх суб'єктів соціальної роботи задля допомоги особам та сім'ям, що перебувають у складних життєвих обставинах.
Курс буде корисним для спеціалістів державних, благодійних та громадських організацій, котрі надають подібні послуги. Автори пояснили, завдяки цьому курсу фахівці із соціальних питань зможуть підвищити власну кваліфікацію, а це допоможе ще більш ефективно вирішувати складні завдання, з якими вони стикаються щодня. Ознайомитися з матеріалами можна на електронній платформі «Прометеус». Сергій Барбо, Орест Пона, П'ятий канал.